Всім привіт! Сьогодні в огляді і продажі найкращий бус. Кращого не придумали, з найкращим і надійнішим двигуном в світі D4D дизельним. Ось такий автомобіль щойно приїхав, розмитнений, сертифікований. Не переключайтесь, покажу, що є в даному автомобілі в багажному відсіку. Є дві дверки, стояло обладнання, сервісна служба. Зараз вам покажу, що тут є. Бачите, залишили навіть тіски. Все, що було, все залишили. Шухлядки, тісочки. Все воно є. Автомобіль буде готуватися до продажу. Знімуться наклейки. Автомобіль в оригінальній фарбі. Пробіг автомобіля 219 тисяч. Toyota Proace. Дві здвижних двері. Ось стан з дороги, щоб не казали, що там з ним було. Є фотографії з аукціона. Будь ласка, заходьте в групу Viber. Дивіться, що до чого. По резині питань немає, по ходових якостях також. Їде м'ягенько, прийомисто. До речі, покажу моторний відсік. Приганяв вже такі автомобілі, переробляли на пасажир. Дуже зручно, що дві здвижних дверки. Ви собі можете. От. Ось вам D4D. Все сухенько, чистенько. Любо глянути. Купа всяких аптечки, знаки. Автомобіль похімчиститься. Кому потрібно, можу залишити обладнання. Вартість автомобіля 17300. 2020 рік. Є в наявності два таких автомобіля. Так що, якщо вам потрібно надійний автомобіль, звертайтеся. З вами реальні тачки. Ось таке авто. Йокогама резина. Резина нова, стан. Всім гарного дня і до нових зустрічей.